Та ж сама Крупа. Ні, вона насправді десь, судячи з тих всіх даних, які є, десь прикидуючи, то по пропорціях вона десь на двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів реально нагребла хабарів. З них вісім чи скільки, сім – це те, що зберігалося в неї в квартирі. Це те, що вона не встигла проспихати по інвестиціях десь, за купівлю власності за кордоном. Це можна уявити собі, скільки туди лізло. Звичайно, що вона обілечила прокурорів безкоштовно. Тепер уявіть собі, скільки людей зірвана мобілізація в одній Хмельницькій області, на скільки десятків тисяч, саме десятків тисяч людей. Це кілька бригад, які Крупа вивела з-під мобілізації. Очевидно, абсолютно здорових людей. Вона їх зробила інвалідами, і вони покинули Україну на законних основах, як виявляється. Ну, зараз відкриють і проти них кримінальні провадження, все, це нічого не поміняє. Це кілька бригад, саме кілька бригад, абсолютно здорових. Ті, хто лишилися, в основному вже хворіші, якісь інші.